Мирні переговори та закінчення війни – теми, які обговорюють у політичних колах України та Заходу. Кожен пропонує свої варіанти та має певні сценарії подальшого перебігу подій. Однак, чи готова Україна піддатися зовнішньому тиску, які реальні наміри у Росії та що вже зроблено для мирних перемовин та закінчення війни? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Українські та західні політики намагаються дійти спільної згоди щодо мирних перемовин та шляху закінчення війни в Україні. Зокрема, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час виступу перед журналістами у Флориді 16 грудня розповів про невеликий прогрес у припиненні війни та очікування від Зеленського та намір вступити в контакт із Путіним. Головний республіканець США заявив, що його команда намагається зупинити жахливу війну, яка триває в Україні. Цитую: «Ми досягли деякого прогресу. Ситуація складна і непроста. Людей вбивають у масштабах, яких ще ніхто не бачив. Ми намагаємося зупинити війну, ту жахливу, жахливу війну, яка триває в Україні та Росії». Також новообраний президент США висловився про намір вступити в контакт із Путіним задля припинення війни в Україні. Володимир Зеленський своєю чергою заявив, що нині між командами його та Трампа триває активна робота. Він сподівається, що команда Трампа підтримуватиме Україну і не зупинить американську допомогу.
Це поки що знайомство, він не може відповідати на багато речей з погляду своїх юридичних можливостей. Поки не було інавгурації нового президента США. Поки цього не було, ми працюємо з Білим домом, з президентом Байденом. Вони зараз збільшують кількість рішень, пакетів, шкода, що вони збільшуються зараз, під кінець терміну.
Ба більше, лідер жодної країни світу не має права вести переговори з російським президентом-диктатором Володимиром Путіним без України. Зараз важливий дипломатичний тиск міжнародної спільноти на Кремль. Це змусить фюрера сісти за стіл переговорів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французькій газеті «Ле Парісен». За словами Зеленського, наразі в Україні немає сил, щоб відвоювати у Росії території, однак поступитися нашими землями Україна не може. Київ поки що може розраховувати тільки на дипломатичний тиск.
Я не думаю, що ми в слабкій позиції, але й не в сильній. Ми в НАТО, ми не знаємо, чи будемо ми частиною ЄС, так, у майбутньому, але коли. За таких умов сісти за стіл переговорів з Путіним – це означає дати йому право вирішувати все в нашій частині світу. Спочатку нам потрібно розробити модель, план дій або мирний план, називайте це як завгодно. Потім ми можемо подати його Путіну або ширше росіянам.
Примітно, що під час виступу у Флориді Дональд Трамп заявив про те, що президент України Володимир Зеленський і російський диктатор Володимир Путін мають бути готовими укласти угоду задля припинення війни. Цитую: «Занадто багато людей гине. Це війна, і людей вмирає занадто багато. Ми будемо розмовляти з президентом Путіним і президентом Зеленським. Потрібно укласти угоду». Водночас міністр закордонних справ Польщі Радислав Сікорський зазначав, що США та країнам Європи слід примушувати до мирних перемовин між Києвом і Москвою саме Російську Федерацію, а не Україну.
Розподіл завдань має бути таким, щоб і Сполучені Штати, і Європейський Союз допомогли Україні досягти кращої переговорної позиції для потенційних майбутніх перемовин, до яких слід заохочувати і примушувати агресора, а не жертву.
Своєю чергою міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зауважив, що Німеччина може відігравати певну роль у забезпеченні потенційної мирної угоди між Росією та Україною. Втім, наразі невідомо, в якому форматі це відбуватиметься. Примітно, що Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, заявив, що переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли у Росії забракне ресурсів продовжувати війну. Про це він сказав під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад у Львові. Як зауважив політик, миру не буде, якщо Росію не примусити до нього. Наш ворог хоче не закінчення війни, він хоче нашої капітуляції, нашої та наших союзників. Якщо Росію не змусити до справедливого миру, то миру не буде. Буде пауза, і цю паузу Москва використає для відновлення сил і продовження наступу, акцентував посадовець. В свою чергу радник керівника ОПУ Михайло Подоляк розповів, що люди, які постійно говорять про переговори, не розуміють, що це за війна. За його словами, Росія відверто говорить про те, що вона готова до негайних переговорів, але у неї, цитую, є чіткі умови для України. Віддаєте нам те, що ми зафіксували, це 4 області плюс Крим, віддаєте нам свою суверенність, повертаєте на територію України домінування російської мови, російської культури, російської церкви. Обирайте собі проросійський уряд, як у Грузії. На думку радника керівника ОПУ, якщо погодитися на такі поступки, то слід говорити не про переговори, а про капітуляцію. На його думку, сьогодні немає можливості провести переговори. Про це можна говорити медійно, але позиції сторін абсолютно не співставні. Він наголосив, з Росією можна домовитися тільки через інструменти примусу, про які постійно говорить президент України. Він також додав, що примус може бути тривимірний: мілітарний, дати зі складів достатньо зброї, економічний, посилити санкції і дипломатичний – інструменти впливу на інші країни. Примітно, що прем'єр-міністр Віктор Орбан вважає, що саме Угорщина відчинила двері до змістовних переговорів про мир. Такого висновку він дійшов після візиту до столиці Туреччини Анкари, де він зустрівся з президентом країни Ердоганом.
Півроку тому про мир ніхто й чути не хотів, зараз про нього всі говорять. Ми відчинили двері і тепер можна починати змістовні переговори. Це найбільше досягнення угорського головування в ЄС.
Нагадаю, що 19 грудня 2024 року у Брюсселі відбудеться саміт лідерів Європейського Союзу, який відкриється обговоренням ситуації в Україні, на якому очікується присутність Володимира Зеленського. Український президент має на меті поділитися з лідерами ЄС поточною ситуацією на фронті та власним баченням майбутнього розвитку подій. За даними Радіо Свобода, французький лідер Еммануель Макрон планує у Брюсселі порушити тему миротворчої місії в Україні. За словами європейського дипломата, з яким вони поспілкувалися, ця дискусія є невідворотною через нещодавний візит французького президента до Польщі, обговорення миротворчої місії у ЗМІ, а також майбутній прихід до влади Дональда Трампа у США.
Що вимагає підготовки до переговорів із ним щодо російсько-української війни. Ще двоє дипломатів, з якими спілкувалося Радіо Свобода, зазначили, що обговорення цієї теми спрямоване на підготовку до переговорів із Трампом та забезпечення участі ЄС у мирному процесі. Водночас, за їхніми словами, ідея миротворчої місії наразі перебуває на початковому рівні і залишається дуже сирою. Франція намагається зібрати коаліцію з 5-8 країн Європи, сповнених рішучості діяти, повідомляло інформативне агентство Reuters з посиланням на дипломатів. Також це інформагентство повідомило, що генсек НАТО Марк Рютте збере на окрему розмову щодо ситуації в Україні лідерів України, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі на полях саміту в Брюсселі. Однак напередодні висока представниця Європейського Союзу із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас заявила, країни блоку поки не обговорюватимуть відправку миротворців до України.
Спочатку потрібен мир, перш ніж посилати миротворців. Але Росія не хоче миру. Це чітко зрозуміло.
А що ви думаєте про перемовини між Україною та Росією? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.